Визріло питання, чому і як така організація, як У Т М Р, стала не громадською організацією, а фактично закритим акціонерним товариством. В цьому ми сьогодні і в інших випусках спробуємо розібратися. У цьому хитромудрому житті, як не крути, а треба пам'ятати, що нас ненавидять найбільше ті, кому ми заважаємо брехати. Доброго дня і мирного неба всім мисливцям України. Е, сьогоднішня розповідь буде про те, як спотворюються основні принципи демократії та прозорості в У Т М Р. А з чого все починається? А починається все із, ну, як сказати, пофігізму мисливців. Е, головне питання мисливця – це коли наближається сезон полювання, це а чи буде полювання, чи не буде. Е, так от, полювання, як правило, є, але звіра в угіддях із-за безконтрольного добування його е, дуже мало. Ну, от, наприклад, хочу навести приклад такий. Е, полювання по перу. Ви часто бачите єгерів? Ну, це якщо єгер завзятий мисливець, тоді, можливо, він виїжджає і попутно контролює мисливські угіддя. Але браконьєрські дії доволі часто розпочинаються із початком полювання по перу. І другий момент, коли полювання на пушнину відбувається, доволі часто ви зустрічаєте єгерську службу. І ну, не, не у всіх е, мисливських господарствах У Т М Р, але в деяких до вас під'їжджає єгер і говорить, що, шановні, е, тут полюють дуже серйозні люди, так що будьте добрі, переїдьте на іншу ділянку чи змініть місце свого полювання. Ну, тільки ж саме головне, це у УТМРовських мисливських угіддях е, основна дієва особа – це мисливець У Т М Р. Так от, Як мисливці втрачають своє право на вплив та контроль у даній структурі? В статуті У Т М Р дуже красиво написано. Основною ланкою громадської організації Українське товариство та рибалок є первинна організація, клуб. Тільки от як на практиці? Це все виглядає дещо інакше. От, наприклад, я перебуваю в У Т М Р з дві тисячі першого року. За цей час я так і не спромігся вияснити, до якої первинної організації я відношусь. Це саме перше і, як з'ясовується, саме грубе порушення статуту. В чому воно полягає і на що воно впливає? Перше і саме головне, це впливає на вибори голови районної організації У Т М Р. Якщо немає первинних організацій, значить немає і делегатів на конференцію від первинних організацій. А це означає, що не реалізоване демократичне право мисливців на, ви-, на участь у виборчому процесі. Як правило, вибори голови районної організації проходять на папері, збирається так званий актив, запрошують обласних функціонерів, ну і все вирішено. На папері все красиво, все там лівою рукою, правою ногою написали і все нормально. Чому це відбувається? Тому що мисливців мало цікавлять е, процеси е, функціонування організації. Для мисливця що головне? Для мисливця головне, щоб було полювання. Я спілкувався з даного питання із засновником YouTube каналу «Как стать охотником» Олегом Олійником. І як з'ясувалося, у них те ж саме, я задав йому питання, ти в первинній організації в якійсь, скажімо так, закріплений за якоюсь первинною, він сказав ні. І фактично маса мисливців також у них не перебувають. А це е, Переяславський район Київської області. Так от, перше, немає первинних організацій. Вибори голови районної організації проходять непрозоро. Е, відповідно, він здобуває повноваження, його ніхто не контролює. Вони, скажімо так, призначають людей на в ревізійну комісію і так далі, які Роблять те, що інтересно цьому активу і безпосередньо голові районної організації У Т М Р. Е, так от, ще другий момент. При неможливості встановити кількість мисливців в районній організації, так як немає первинок, і доволі часто і документації немає по цьому, в районній організації з легкістю можна прикарманити деяку суму грошей. Як це працює? У багатьох районних організаціях кошти готівкою приймає особисто голова районної організації. Скажіть мені, хто може сказати, внески сплатили сто п'ятдесят членів організації чи триста? Картки взяли сто людей чи п'ятсот? І це все тому, що немає обліку мисливців. Що стосується запитів по структурі У Т М Р, ми неодноразово робили запити на голову обласної організації Сумської. Ну, в принципі, відписки мають вигляд повної маячні. І весь час посилання на голову районної організації. Звертайтесь до голови районної організації. Голову районної організації ми на місці ніколи почти не, не, не бачили, він ховався від екоінспекції на той час. І фактично і ми не могли, запити він ігнорував. Значить, з цього можна зробити висновок, що обласні функціонери теж в темі. Так от, і що я хочу сказати, навіть при надходженні коштів на рахунок даної організації, їх все одно можна з легкістю списати на будь-які заходи. Що робити далі? Ми звернулися до голови президії Всеукраїнської організації У Т М Р. Навели факти, підписи поставили люди цих первинних організацій, які були розформовані. І відповідь нас шокувала. Ну, фактично, відповідь було це, ніби над нами позмуща-, познущались зовсім. З'ясовується, що система працює, вона формувалась десятиліттями ще з Радянського Союзу, і, на превеликий жаль, з тих пір багато чого не змінилося. Але нові реалії, так як у нас в Сумській області Область фактично весь У Т М Р зостався без, без мисливських угідь, змушують хоча б щось робити. Ну тільки кому робити? Кому щось робити, якщо основна частина керівників – це голова Всеукраїнської організації Микола Степанович Шуляр. Він п'ятдесят другого року народження, сімдесят років. Голова Сумської обласної організації У Т М Р сімдесят один рік. Заступник голови Сумської, ну приблизно сімдесят років. Голова Сумської районної організації У Т М Р те, теж близько сімдесяти років. Проблема в тому, що ці люди при невдалому збігу обставин, а це втрата мисливських угідь, з легкістю закриють за собою двері і підуть займатися своїми справами. Скажіть, як можна будувати е, перспективи розвитку господарства довгострокові, це якщо надаються мисливські угіддя мінімум на п'ятнадцять років, як можна з людьми сімдесят плюс років якісь перспективи? Вони не змогли подовжити користування мисливськими угіддями. Так от, щоб вам стало зрозуміліше, чого порушення статуту впливають от безпосередньо порушення при організації роботи первинних організацій, обліку мисливців, впливають на фінансову діяльність такої організації, як У Т М Р. Значить, для цього ми проаналізуємо роботу двох районних організацій Сумської області. Це Краснопільська і Лебединська, станом на дві тисячі двадцятий рік. По якості угідь та кількості мисливців вони приблизно однакові, з невеликою різницею. В Лебединській районній організації інформацію та кількості мисливців та первинних організацій можна з легкістю отримати у е, голови даної організації. В Краснопільській навіть через запит до голови обласної організації, а я думаю, ця інформація повинна дублюватись, цю інформацію отримати практично неможливо. Так от, в результаті надходження в Лебединській районній організації в дві тисячі двадцятому году становлять сімсот тисяч гривень. А от Краснопільська районна організація триста п'ятдесят тисяч гривень в два рази. А от саме цікаве, що в Лебединській районній організації кошти від трудоучасті сплачувались на рахунок організації. В Лебединській організації було сплачено сорок вісім і чотири десятих тисяч гривень, а от в Краснопільській всього-навсього чотириста гривень. Це тому, що два мисливці принципово сплатили кошти на рахунок, тому довелося показати Е, Мисливці в зверненні до обласної організації У Т М Р відобразили дані питання, навіть склали списки частини мисливців, що сплатили трудоучасть готівкою. Але у відповіді на звернення нам, як завжди, показали дулю. Кому цікаво, можу зняти коротке відео з документами, з описом цих питань до е, голови обласної організації. Е, я е, хочу сказати, що за рік е, надходження від мисливців в е, обласну організацію А Т М Р складають приблизно вісім з половиною мільйонів гривень. Можна тільки представити, скільки реально могло б надходити на рахунок підприємств, е, організації коштів, якщо вони б сплачувалися на рахунок, а не бралися керівниками районних організацій готівкою особисто. Ця інформація не є закритою, так як я висвітлюю роботу громадської організації. А громадська організація У Т М Р, читаємо пункт один сім, в якому зазначено: товариство створюється та діє на засадах добровільності, рівноправності своїх членів, самоврядності, законності, виборності та підзвітності органів управління, гласності у роботі. А також пунктом два і один, я зачитаю безпосередньо цей в цьому пункті, захист спільних інтересів своїх членів. У мене питання, чи є такі порушення в інших організаціях України? Тому що це дуже сильно впливає на надходження коштів, які можна потратили на, потратити на біотехнічні заходи, на покращення роботи даної організації. Так от, у мене все. Бажаю всім мирного неба, слава Україні, смерть ворогам, Україна понад усе.